На минулому тижні конкурсанти презентували педагогічний досвід, проводили відкриті уроки і майстер-класи. В результаті компетентне журі визначило переможців у кожній конкурсній номінації. Серед вчителів української мови і літератури кращою визнали Ларису Бежевець зі школи номер сім. У номінації «Фізика» перемогла вчитель четвертої школи Світлана Андрієва.
Вже працюючи в школі більше двадцяти років, це вже перемога. А якщо зібрати все це, що було за двадцять років, да ще й пропустити крізь фільтр і відібрати оце головне, оце, мабуть, і перемога. Вчителі – це люди, які вчаться все життя, вміють вчитися, будуть вчитися і ніколи не зупиняться. І гарний вчитель той, який йде не поруч з учнем, а той, який йде попереду свого учня.
В номінації «Фізична культура» кращим визнали педагога першої школи Андрія Брюховецького. Переможців та лауреатів конкурсу привітали начальник управління освіти Наталія Сергейко та голова профспілкового комітету працівників освіти Ірина Нікітіна.
Конкурс «Учитель року» – це не просто фахове випробування, це в першу чергу частина нової освітньої політики, яка визначає місце педагога в суспільстві. Це для вас платформа для розвитку і пошуку.
Конкурс «Учитель року» відкриє нові імена вчителів, які долучаться до реформування освіти і стануть справжніми агентами змін.
Вже традиційно успіху фіналістам побажав переможець минулорічного конкурсу «Вчитель року».
Ми дійсно всі розуміємо, особливо ті, хто вже брали участь у таких фахових конкурсах, що минулий тиждень був дуже складним і напруженим, але ж вчителі ділилися з колегами своїм досвідом, показували свій фаховий професійний рівень. Але я знаю, що у марафоні педагогічних ідей і думок ці конкурсні дні пролітають дуже швидко.
Музичні вітання всім присутнім в залі дарували вихованця зразкового театру естрадної пісні «Мікс». На переможців міського етапу конкурсу вже чекають у області, де їм належить відстоювати честь нашого міста. Обласний етап відбудеться в січні наступного року.